Усім привіт! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з опалом та рубінами. Опал вісім на шість, розмір поверхності тринадцять на одинадцять, загальна вага чотири грами. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Пусети з аметистом та кубічним цирконієм. Аметист вісім на шість. Загальна вага чотири цілих три десятих грамів. Силіконові застібки обов'язково покладу. Вартість сережок сімсот п'ятдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Кулон з аметистом. Аметист сім на п'ять. Довжина кулона разом з вушком сорок сім міліметрів. Вушко, зворотня сторона. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з топазом та чорною шпінелю. Топаз вісім міліметрів, діаметр поверхності чотирнадцять міліметрів, загальна вага чотири цілих вісім десятих грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Хрестик з топазом. Топаз шість на чотири. Довжина разом з вушком сорок п'ять міліметрів. Вушко. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Каблучка з аквамарином та кубічним цирконієм. Аквамарин шість на чотири, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка зі смарагдом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять, вісімнадцятий розмір каблучки.
Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки зі смарагдами. Смарагд шість на чотири. Дівчата, сережки зі знижкою, так як деякі камінчики не дуже рівно закріплені. Довжина сережок двадцять міліметрів, вага три цілих шість десятих грамів. Англійська застібка. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Браслет з блакитним опалом та кубічним цирконієм. Опал шість на чотири. Браслет на зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Кулон з опалом та кубічним цирконієм. Опал сім міліметрів, діаметр поверхності тринадцять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Сережки з цитрином, аметистом, хризолітами та кубічним цирконієм. Цитрин вісім на шість, довжина сережки тридцять вісім міліметрів, загальна вага п'ять грамів. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Кольє з цитрином та кубічним цирконієм. Цитрин вісім на шість. Підвісна частина три сантиметри. Довжина кольє сорок сантиметрів. Застібка карабін. Плюс подовжувач на п'ять сантиметрів. Вартість кольє три тисячі вісімсот гривень, дев'яносто п'ять доларів.
Каблучки з турмалінами шість на чотири. Додаткові камінчики в цій каблучці гранати родоліти, в цій танзаніти. вісімнадцятий розмір каблучки, сімнадцятий. Висота тридцять чотири міліметри. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Браслет з турмалінами та смарагдом. Турмалін сім на п'ять. Браслет на зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Кулон в позолоті з цитрином та зеленим аметистом. Цитрин двадцять на п'ятнадцять, аметист п'ятнадцять на дванадцять. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, плюс подовжувач на п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Пісні сережки з опалом та сапфірами. Довжина сережки тридцять дев'ять міліметрів, загальна вага п'ять цілих три десятих грамів. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Браслет з хромдіопсидом п'ять на три. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів. Так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів.
Каблучка з хромдіопсидом. Розмір поверхні двадцять на вісімнадцять, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Набір з перлами та рожевим топазом. Перлина десять міліметрів, діаметр поверхності вісімнадцять міліметрів, вісімнадцять і три розмір каблучки. Загальна вага сережок вісім грамів. Вартість набору тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!